Доброго здоров'ячка. Кому дорого душовий трап із керамограніту, вмонтований підлоговий, можна поставити душову кабіну із душовим піддоном ось такого типу. Вартість з установкою обійшлась такої кабіни. Польська фірма Lidz 13 тисяч гривень. А з керамограніту трап буде коштувати від 8 за роботу. Так що, є, звісно, кабіни і подорожче, і по 40 тисяч. Ну, це вже інша історія.